Три варіанти навчання ведичної астрології. Всім привіт, я Петро Клічук, хочу вам розповісти про три варіанти, як ви можете вивчати в мене ведичну астрологію. Варіант перший – це є самостійне навчання. Зараз, в умовах війни, в яких ми живемо зараз в Україні, це стало найкращим варіантом, тому я записав великий курс. Сюди входить цей курс п'ятсот годин відеоматеріалів, є також вісім тисяч слайдів, які ви можете самостійно дивитись, опрацьовувати. Якщо у вас виникають якісь питання, один раз в місяць, одну годину, ви маєте можливість зідзвонитися зі мною, та я відповім на ваші запитання. Е, Далі, самостійне навчання ви вчитесь, коли ви маєте час, коли маєте можливість. Ну, нормальний варіант, я рекомендую, це вчитися хоча б вісім-десять годин кожен тиждень. Ну, не завжди в людини є така можливість, хтось може вчитися три години в тиждень, хтось може вчитися двадцять годин в тиждень, в залежності від вашої ситуації. От, тому самостійне навчання на даний момент це є найкращий варіант. Також в мене групове навчання. Групове навчання, звичайно, таки це є оптимальний варіант і це є най-найкращий варіант. Коли група заходить, рік часу всі вчаться, один одного знає, це спілкування, е, спілкування в групі, спілкування зі мною, спілкування між е, учнями – це прекрасний варіант. Але не завжди є така можливість. Ну, звичайно, я збираю групи на навчання. От, ну, групу потрібно збирати хоча б п'ятнадцять людей, тому що нам вчитися цілий рік. От. З практичної точки зору це є найкращий варіант. Є також індивідуальне навчання. От, це коли є ви, є я. Ви дивитесь відеоматеріали, ми з вами один раз в тиждень зідзвонюємося на дві години, я з вами індивідуально працюю. Ну, звичайно, це є найвищий пілотаж. Для мене це, звичайно, дуже важко, але для людини людина отримує в цьому випадку найвищий варіант, найкращий варіант, найбільше знань. Тобто, коли, ну, коли я працюю на цілу групу, я даю всім знання, скажімо, всі потрошки розбираються. Це одна історія. Коли я працюю з одною людиною, ви задаєте питання, постійно на них відповідаємо, ми рухаємося, рухаємося, тобто я можу коригувати чітко одну людину. Звичайно, по рівню знань це буде найвищий варіант. І так, три варіанти: самостійне навчання, групове навчання та індивідуальне навчання. От. Переходьте в описі під цим відео, є посилання на сайт петро клічук крапка ком. Ви можете зайти на сайт, почитати там всю додаткову інформацію. Також там є вказаний мій телеграм, номер мого телеграму. Кому цікаво, записуйтесь на навчання. До зустрічі на навчанні.